Привіт, я Таня, і це наш подкаст «Викинь це», в якому ми продовжуємо говорити про радянські установки, які заважають нам жити. Отож, випуск про медицину був настільки крутим і настільки великим, що він не вмістився у один випуск. Тому ми продовжуємо говорити сьогодні про медицину далі. Заварюйте чайочок, підписуйтесь, ставте вподобайку і насолоджуйтесь.
І наш лікар не захищений. І це наступна штука, яка до нас прийшла з Радянського Союзу.
Не захищений.
У нас постійно кажуть, у нас нема прав пацієнтів. Це правда. Це правда. І це те, що до нас прийшло з Радянського Союзу. У нас дуже погано захищені права пацієнтів. Це правда.
Угу.
Але в нас не захищені права лікаря. І це теж правда. І про це теж треба говорити. Наприклад, є мої знайомі колеги, які через певні процедури законодавства заразились під час оперативних втручань гепатитом.
Угу.
І людина отримує інвалідизацію. А хтось із них вже помер. І згідно закону вони не мають права вимагати в пацієнта інформацію.
Компенсацію якусь.
Ні-ні.
А, інформацію?
Я вже мовчу про інформацію, чи він не хворіє захворювання типу гепатиту або ВІЧ.
Ага. Немає права?
Ні, пацієнт може відмовитися.
І тут уже на противагу в європейських країнах і в Америці, ну, там же ж в першу чергу за ВІЛ, СНІД.
<clears throat> Це завжди гра сенситивних даних і захисту людини, яка надає послугу. І не завжди, до речі, це просто.
Так.
Я не кажу, що ці відповіді прості.
Угу.
Людина теж на певні речі має право, але треба розуміти, де обмежується безпека іншої людини, яка надає послугу. І, в
Так, так.
Це взагалі, я навіть не
принципі, часто, звичайно,
Це я чому так згадала одразу за Америку.
думала, що це як це?
У нас, ну, у мене друг живе в Америці, ось, і він казав, коли він потрапив там до лікаря на прийом, він каже, перш ніж потрапити, ну, мало того, що він записувався, Бог знає як, там чекав своєї черги, і це було за шалені гроші, він заповнив там 10 чи скільки
Мільйон
форм.
листків оцих форм, на що хворіє, як хворіє, прям з
Да. Да, бо наша свобода
ну,
отакого.
закінчується тоді, коли починається свобода іншої людини. І треба розуміти, що да, ти маєш право на конфіденційність, але come on, лікар має знати.
Угу. Це ж да.
Бо це вимагає певну іншу підготовку до оперативного втручання.
Так, так.
Ніхто ж не говорить, що ця людина не має права отримати медичну послугу. Але лікар готується відповідно.
Просто я зараз думаю, а як тепер, коли у нас є глобальна проблема бойових дій, і коли в шпиталі приїжджають поранені і...
Так. Так. Там взагалі інша історія, бо вони, в принципі, нічого про себе не розкажуть.
Ну, да, але...
Часто, на жаль. Але підготовка лікаря, ну, він має бо перше завдання людини, яка надає невідкладну допомогу, це скаже будь-яка людина, яка так медом займається.
По максимальному.
В першу чергу ти маєш думати про себе. Бо якщо ти не будеш думати про себе, потім допомогу треба надавати обом. Те саме тут.
Так.
Те саме тут. Тому певна безпека має бути. І це теж до нас прийшло з Радянського Союзу, це відношення до прав, і воно жахливо.
Я думаю, оце ще на цьому фоні, напевно, десь звідти пішло, знаєте, можливо, це як стереотип звучить, але в окремих ситуаціях, я думаю, ви погодитесь, що є, коли там якась лікарська помилка, і просто лікарі всі один за одного підчищають всі документи, намагаються захистити того лікаря, який... Я не буду говорити, чому сталася ця помилка, бо життя воно таке, і, як ви кажете, все не може бути або чорним, або білим. Але лікарі настільки намагаються захистити, і ось, бо ніхто не вірить, да, що ти будеш все одно винний.
Ну, бо ніхто не вірить в справедливість і етику. Справедливість, тому що лікарі знають, що завтра ти будеш на його місці і які наслідки будуть для тебе.
Так.
Да, це проблема, і це ще одна проблема, яка до нас прийшла з Радянського Союзу, і вона має дуже глибокий корінь, те, про що ви говорите, це, в принципі, ми і вони.
Угу.
А друга проблема, давайте спочатку почнемо, це лікарське самоврядування. В Україні лікар не вільний.
Не вільний. Угу.
Він не вільний. Це така от цікава штука. Тому що в Україні ліцензується не лікар, як у всьому світі. В цивілізованому світі. Давайте.
Угу. Не, да.
Коли я буду говорити в всьому світі, ми будемо говорити в цивілізованому світі.
<laughs>
Ми не будемо говорити про Уганду.
Заклад.
У нас ліцензується заклад. І це дуже дивна історія.
Заклад. Угу.
Тому що лікар несе відповідальність нібито за те, що він робить. А в нашому законодавстві, це до нас прийшло з Радянського Союзу, ліцензується заклад. Тому що оце інституція, оце типу тема.
Угу.
Але я лікар, ну що там, він під зонтом закладу працює.
Сьогодні є, завтра інше.
І це для лікаря має, звичайно, певні переваги з точки зору відповідальності, але з іншого боку він стає рабом лампи.
Угу.
І це важливо розуміти. Це має ще й глибшу історію, треба ще крок назад робити. Тому що, ну, українська медицина, вона була спочатку частиною медицини Російської імперії або Польщі. І лікарі це були зазвичай хто? Це були освічені люди.
Так, абсолютно.
Ну, давайте там зараз Булгаков це не модно, але образ професора Преображенського, він такий канонічний. Я просто навіть, ну, на жаль, не можу згадати інших прикладів, так, щоб всі уявили собі.
Угу.
Вони так виглядали. Це були заможні, небагаті, заможні, треба розуміти. Люди, вони були індивідуальні. Пам'ятаєте, він оперував себе в квартирі,
Так.
Угу.
в третій спальні.
І вони шановані були, це була вища каста, так би мовити.
Шановані освічені люди, об'єднані своїми цеховими асоціаціями, як би зараз це назвали.
Угу. Угу.
Коли прийшов Радянський Союз, це була дуже централізована держава, вона знищила будь-яке самоврядування, тому що будь-яке самоврядування – це шлях до незалежності, а це нікому не потрібно. І вони все це централізували, як профкоми. Це ж був нонсенс, коли директор профкому фактично був заступником директора підприємства. В лікарнях та сама історія була, тільки потім з'явилися незалежні профспілки, і то питання до них. Тобто була девальвована сама логіка незалежності цих профспілок, бо вони не були незалежними. Це ж ні для кого не секрет.
Не були, не.
Те саме було в медичному самоврядуванні. Воно нібито існувало асоціації якісь лікарів, але по суті вони всі були підпорядковані жорсткій ієрархії.
Угу, да.
Ну, на бумазі абсолютно.
Під якусь компартію потім.
І це от перший шлях того, що ця довіра, вона була знищена, фахова довіра, цехова довіра, вона була знищена. В багатьох країнах світу контроль якості, Медичне ліцензування або підтвердження категорій кваліфікації в різних країнах різних законодавств, воно делеговано державою оцім професійним асоціаціям, які дуже, вони є незалежні, вони є самодостатні і вони можуть всередині випрацьовувати правила, реагувати, реалізовувати.
Угу. І вони можуть контролювати. Угу.
Я, наприклад, в свій час був членом Європейської асоціації радіології. Я платив членські внески. Для мене це означало безкоштовні конференції. Ну, як безкоштовні, я заплатив внесок, я отримую щоквартальний журнал, доступ до бази даних, знижки на курси, можливість відвідування і можливість спілкування з іншими колегами.
Так, так.
Ну, я там не був членом самоврядування, але вони затверджували протоколи, затверджували рекомендації.
Угу.
Це така дуже жива штука була. У нас цього зараз дуже не вистачає.
Тільки хотіла запитати, а зараз це як?
У нас є величезна кількість асоціацій різної якості. Я зараз, до речі, не хочу казати, що всі вони погані. Зараз з'являються нові класні асоціації.
Угу.
Вони ще поки що не настільки потужні, щоб брати на себе прям все, але багато з них вже виглядає набагато краще.
Але це зміни, які мають відбуватися на законодавчому?
На жаль, вони відбуваються зараз. На жаль, багато асоціацій, звичайно, ще народжені були в совку або взяли на себе всі традиції совка. Це дуже, сюди підходить жарт про те, що яку партію в Україні не будують, то виходить КПРС. То те саме було про ті асоціації, які були створені раніше. Багато з них, на жаль, нічим не відрізняються від тих, які були створені в Радянському Союзі, і мені подобається, що деяких з них голова пожиттєво призначений. Це вже перший індикатор того, що класна у вас асоціація, голова прописаний в статуті.
Що да. Працюємо, працюємо.
Працює.
Стабільно.
Це відразу про справедливість і довіру.
Ага. Угу.
Розумієте? Нас чекає великий шлях, звичайно. І це та тема, це медичне самоврядування, яке насправді в перспективі дозволить вирішити багато кількість проблем, відрізати ці пуповини від Радянського Союзу, народжувати цю незалежну українську медицину від Росії.
Угу.
Ми до війни були, нас все одно дуже пов'язані. Нам треба прилипати до цих європейських традицій, але це буде вимагати від спільноти медичної самовдосконалення, взяття на себе відповідальності за певні процеси в системі.
Але, знаєте, от я просто слухаю, і ми <clears throat> говоримо про те, що це ось окрема спільнота. І це нормально, коли цією сферою займаються люди, які знаються, вміють, вивчали і розвиваються в цій сфері.
Фахівці.
Фахівці, одним словом. Але я просто згадую 18-20 рік, коли ви починали впроваджувати реформу глобальну. І тоді ж такий треш почався, і чомусь люди, не фахівці, які не те, що навіть близько, вони прям зовсім з іншого світу, чомусь вони вирішували, що вони можуть давати фахову оцінку тому, що відбувається. І більше того, настільки, я, може, зараз грубо скажу, але засрать все, що робилося, і типу, ні, і все, і я сказав, а хто ти такий, що ти можеш це...
Дивись, а тут, може, була проблема ще у тому, що люди боялися цієї відповідальності, їм дали в руки, ну, на місця ж спускали, якби, ви можете вирішити, да?
Так само підписуємо там декларації з лікарем. Ти можеш обрати лікаря.
Просто я до чого, що з однієї сторони Радянський Союз, він виховав оцю людину, яка аморфна, яка не відповідає ні за що.
Ну, от, що люди боялись так само. Так, так.
І з іншої сторони, просто я згадую, хто найбільше кричав в той час. І це 100% була не молодь, яка розвивалася і вже щось знає. Це були абсолютно старші люди, які 100% застали оту радянську систему.
Не всі старші люди кричали про це.
Не всі, не узагальнюємо, не всі.
Часто ними маніпулювали. Звідки вони брали цю інформацію? Вони цю інформацію брали з ригавських
Фейсбук.
Да. Підміну понять робили.
джерел інформації.
Просто підміну понять.
Всі великі телеканали, більші, які фінансувалися олігархічними системами, були проти. Деякі тримали нейтралітет, але вони проти. Людей накручували. Це була частина політичної боротьби. І да, ще одна штука, яку ми отримали в Радянському Союзі, це оце «мені должны».
Не должны.
Мені должны. Але насправді над зусиллями перший етап медреформи він був впроваджений, більшість речей вдалося, ну не все вдалося, але більшість речей вдалося. І я авторитетно заявляю, що наша медицина зразка 24-го року і зразка 16-го року – це дві больші разниці, як говорять у нас в Одесі.
Угу.
Це дійсно, це дуже відрізняється, повірте. Зміни відбулись і зміни відбуваються. Чому так можна впевнено говорити? З'явились лікарні-чемпіони, як ми і очікували.
Угу.
Це просто круті центри, в які просто хочеться їхати, вони дуже сильно почали змінюватися. Зробили центри первинки, є просто, ну повірте, у нас є центри сімейної медицини, які на сьогоднішній момент нічим не гірші за будь-який європейський центр. А з точки зору доступності, що не треба чекати лікаря 3 місяці, то ще й краще. У нас цієї проблеми нема.
Так. До речі, я буквально коротко хотілося б ще цю тему про це поговорити. Да? Через війну багато українців, да, опинилися за кордоном, вони стикнулися з тим, що в Україні, да, от щось захворів, там заболіло. Якщо людина готова йти до лікаря, вона подзвонила, вона записалася так само в приватну клініку, доступ до лікаря є. А коли там вони вже зіштовхнулися з тим, що до лікаря ти записуєшся, а потрапляєш до нього через 3 місяці, і там, якщо тобі потрібна невідкладна допомога медична, там в тебе 40 і втрачаєш свідомість, так тебе приїдуть і нададуть допомогу. А так потрібно чекати. От, і багато українців почали нарікати, що у нас краще, а там гірше. Я хочу, щоб ви прояснили і розказали, все ж таки, краще у нас чи у них?
Що саме?
<laughs> Медицина, рівень.
<laughs> Бо це не про медицину. Дивіться, це прикольна штука. Це прикольна штука, але це не про медицину. В чому?
Це про доступність от сьогодні, зараз, да, і мені должны.
Що про доступність? Ні, це не про мені должны. Я впевнений, що ну, коли вам кажуть, що нам треба бути як європейська медицина, люди, які розбираються в системі охорони здоров'я, завжди задають уточнююче питання. Яка саме?
Бо ви не можете порівнювати іспанську систему охорони здоров'я з англійською системою охорони здоров'я.
Яка саме?
Угу.
Там завжди будуть дуже серйозні відмінності. Я вже мовчу там, тому що в них був один шлях, в нас був інший шлях. Нас навіть легше порівнювати з країнами Варшавського договору, тому що ми мали певний спільний історичний шлях.
Спільний. Угу.
У нас величезна інфраструктура. От турки зараз, вони вважаються одна з країн, які мають дуже класні темпи розвитку медицини. От 10 років тому, якщо б ви мені сказали про турецьку медицину, я би, вибачте, ржав би.
Посміялись.
А на сьогоднішній момент мені вже не смішно.
Угу.
Ну, вони зробили колосальну роботу. Колосальну роботу. Вони збудували колосальну кількість лікарень. Нам не треба будувати лікарні нові. Ні. По будівлям нам треба будувати нові лікарні, але треба старі кудись дівати.
Вони є, да.
У турків інше, у них просто лікарень не було. Розумієте? І ми отримали величезну інфраструктуру. І це наша біда, бо вона така, що ми бідна країна, після війни ми будемо ще бідніші. Ми не вивеземо все це кіно.
Утримувати просто не буде за що.
Так. Друге, ми все-таки маємо величезну кількість лікарів. Ми маємо до війни. Але зараз я можу констатувати факт, що ми вже заходимо в дефіцит лікарів, і це вже відчувають певні регіони, особливо депресивні. Особливо депресивні, навіть в Житомирській області, нашій з вами любимій, є райони, я не буду називати які, де вже не можу знайти лікаря. І ця ситуація вже давно. Коли ми говоримо про міста, такі як Житомир, Київ, ну, я думаю, навіть Бердичів, там, в принципі, більш-менш.
Да, обласні центри. Угу. Ще більш-менш. Угу.
Коли ми говоримо про міста, де є медичні університети, там взагалі інша проблема. Там лікар не може влаштуватися на роботу, але він не хоче їхати в село, він не хоче їхати на периферію.
Їхати. Угу.
І я його розумію. Я теж не хочу їхати в село, жити в будинку з туалетом на вулиці і навіть маючи непогану зарплату, не мати жодних соціальних переваг життя в місті. Це важливо розуміти. Тому ми можемо говорити на те, що в недалекому майбутньому Україна стикнеться з історією, що щоб отримати медичну допомогу, доведеться їхати кудись. Ну, бо якісь райони просто тупо не зможуть забезпечити через те, що там нікому буде працювати.
А це тягне за собою інфраструктуру іншу, і це...
Звичайно. Але, повертаючись до вашого питання, і ми про це обіцяли поговорити.
Угу.
Заробітня платня українського лікаря, заробітня платня європейського лікаря принципово відрізняється. Тому що лікар – це дорого. Ну, давайте розуміти, лікар – людина, яка 10 років свого життя віддала навчанню. 10 років. Ще раз, 10 років. І він приходить в лікарню. Ну і зараз зарплати лікарів в Україні стали трошки більшими, але вони все одно не відповідають європейським вимогам.
Але це недостатньо.
Я навіть не порівнюю їх з американськими вимогами, тому що американські лікарі заробляють найбільше. До речі, там теж з цим проблеми, бо там є, ну, вже неадекватність гонорарів лікарських. Це дуже дорого, тому це дуже серйозні створює проблеми для системи, бо вона вже, ну, ресурсу не вистачає.
Угу.
Давайте не будемо порівнювати, але, ну, просто щоб ви розуміли, там американський лікар може заробляти до $500 000 в рік.
Угу.
Але його ефективність праці принципово інша. Ну, вони працюють дуже багато. Неадекватно багато. До речі, тому вони дуже мало живуть. Американські лікарі дуже мало живуть. Через інтенсивність роботи вони просто згоряють на роботі, це загальновідома проблема. Не будемо туди лізти, візьмемо англійських лікарів, німецьких лікарів. Ну, вони, вочевидь, заробляють більше, там 7-10 тисяч євро. Це хороша зарплата.
І це вже говорить про те, що це дорого. Ну, ребят, дорого. А може вам точно треба до лікаря, ви добре подумайте.
Угу.
Отримати амбулаторію – це дорого, а лікарів не вистачає. Це вони починають створювати черги. А грошей стільки, скільки є, ми не можемо забезпечити всіх всім, як в нас обіцяли в Радянському Союзі. Гарантували всім все, але по факту дуже низької якості через низьку технократичність, низьку технічне забезпечення. Тому да, в них краща медицина з точки зору системи. І я це кажу вслух. Наша медицина як система зараз спрацьовує дуже погано. Якщо в людини складний кейс, давайте використовувати українські замінники, складний випадок, це проблема.
Ну,
Складні випадки в Україні куруються, на жаль, погано. Прості випадки, які потребують простої комбінації.
Швидкого якогось.
Ні, давайте не про швидкість, про простоту.
Про просто.
Коли от є один лікар, і він може бути класний, і ти до нього йдеш, і ти можеш отримати класну послугу швидко. Як система дуже часто збоїть. Тому коли мене запитали, чи я користувався медичними послугами за кордоном, користувався.
Угу.
Коли в мене було захворювання вище середньої складності, мені довелося отримати послугу за кордоном. Тому що через цю складність я її не зміг якісно отримати в Україні. Але доступність у нас набагато краще. Ти можеш, альо, у мене дитини температура, обсипало, і ти їдеш до приватного лікаря. Боже, це прекрасно. Я вважаю, це прекрасно, це треба зберегти. Якщо ти хочеш заплатити, я хочу заплатити.
так.
Я не хочу бути в черзі.
Так, абсолютно.
Їдьте до приватної клініки, доктор, от, ну, деньги в касу, от моя дитина, її подивились, і всі щасливі.
В цьому плані це взагалі ідеально.
Алілуя! І це я хочу сказати, що цю можливість треба зберігати. Тому що канадська система охорони здоров'я не передбачає приватних медичних послуг і роботи поза чергою.
Обов'язково.
Я був вражений, уявіть собі, Канада. Не бідна країна, м'яко кажучи, розвинута, G7, прекрасна країна. Але якщо у вас щось станеться, і ви захочете, навіть маючи гроші, отримати послугу поза визначеною чергою, ви не
Не зможете.
Ні.
будете мати таку можливість. Деякі канадійці навіть їдуть в США, бо там є клініки, в яких за гроші можна отримати послугу.
Можна
Мій знайомий, в нього був перелом з неправильним зрощенням кістки, йому треба було ламати кістку, і це було визначено ще до моменту того, як вона зрослася. І він йде до лікаря, лікар йому пише операція через 6 місяців. Він каже: ребята, ви що, воно ж через 6 місяців зростеться, мені треба буде ламати.
через 6 місяців.
Він каже, сорян, гай, так воно здизайновано, і ти, от твій день. І все, і він був змушений через 6 місяців отримати. Тому у нас є багато класних речей, які треба зберегти. Але для того, щоб пацієнт отримував кваліфіковану якісну допомогу, лікар гідну заробітну платню і визнання своєї роботи. Але і система все стягувала. Бо наша система поки не все стягує. Дуже ще багато питань, які треба вирішувати. Дуже багато з них заточені на фінансування. Якщо ми говоримо про українську систему охорони здоров'я, у нас дуже мало грошей в системі. Друзі, у нас дуже мало грошей в системі. У нас ми ще не дотягуємо до 5% ВВП.
Давайте навіть не про війну. Ну, треба про це говорити. У нас 240 мільйонів, мільярдів, 240 з копійками, там, по-моєму, програма медичних гарантій. Це дуже мало.
Це ще нічого.
Рекомендовані показники хоча б 7% ВВП. Тобто нам треба хоча б в два рази більше. Тоді ми можемо про щось говорити і щось комусь там. Ну, напевно, що ми можемо без цього щось придивляти. Але да, нам доведеться ще попрацювати, нам треба бути багатшими, бо в нас багато вимог, але ми не здатні їх фінансово забезпечити. Це теж треба.
І от якщо говорити за цю фінансову забезпеченість, да, от коли був у нас бліц, і ми казали, ну от хабар, подяка, ок, не ок.
То.
Що ок, а що не ок.
Коли мені давали подяки, це було ще до реформи, це було дуже-дуже багато років тому, да, і так було, бо моя зарплата складала $100.
Де ця тонка межа? Угу.
$100, да, я прийшов працювати прекрасно. Да, в мене сім'я, всі діла, і ти так і працюєш.
Але ж тут питання в тому, я не проти подяки. Ну, це як чайові.
Правильно, важливо.
Я ж йду в кав'ярню, я...
Це так принизливо, чесно, я прям сльоза навернулась мені на очі про чайові.
Да, я навпаки в своїй роботі думаю, де мої чайові?
Але,
Чому мені ніхто не платить?
власне, давайте розділяти. Хабар – це коли лікар надає медичну допомогу без того, що ви не дали йому гроші. Це жахливо.
Так.
І зараз, але подяка – це коли лікар зробив добру свою роботу, у вас є бажання йому віддячити.
І ти сам вирішив, тобі він не натякнув, не моргнув.
Так, це сам вирішив. Ви праві, це чайові. От я, чесно, ще раз подумав, це чайові, це жахливо звучить, давайте подякою називати.
Але ж, ну, послуги, ми ж говоримо, що це послуги.
Але суть така, да, суть така, да.
Так.
Да, ти прийшов, це окей.
І тут я зараз не хочу там ці речі оцінювати зараз.
Угу.
Я дуже довго не працюю вже лікарем.
Угу.
Я працював лікарем ще дійсно в радянській системі, це було дуже давно. І там це взагалі було нормою. На сьогоднішній момент після реформи ці речі змінилися. Бо коли я починав працювати лікарем, не було взагалі такої сутності, як приватна медицина. Вона з'являлася, але по своїй суті її не було. Зараз, на щастя, лікарі можуть заробляти гроші в приватних клініках. І багато країн, до речі, працюють за такою моделлю. І це хороший напрямок. Поки що нам є ще куди працювати.
Угу.
Коли лікар працює в лікарні, він там отримує якусь заробітну платню, вона не є супервисокою, але вона є принаймні нормальною. Але якщо в нього є пацієнти, він класний лікар, вони хочуть до нього прийти поза чергою, дати йому подяку, боже, все законно. Як і зараз в Україні, то багато хто працює, вони йдуть в приватну клініку, ти спокійно в касу сплачуєш, і це всім все нравиться. От за таку систему нам треба боротись, працювати, бо все одно будуть люди, які захочуть здобувати ці штуки там в інший метод. Да. І тому хабарі в медицині – це жахливо, я підтримую це.
Воно просто досі дуже актуально і воно досі є, бо я ось розкажу буквально швидко приклад.
Це жахливо. Звичайно.
Це 21-й рік був, осінь перед повномасштабкою. Я потрапила в лікарню з підозрою на апендицит. І я так потрапила в п'ятницю ввечері.
Вас ненавидили всією лікарнею.
Ну, це все. Це габела.
Коротше, не повезло і тобі, і не повезло тим, хто був на зміні.
Да, я просто 2 дні пролежала, мені щось капали. Ну, просто я лежала. Ну, нічого ніхто не дивився. Це інше питання. Питання в тому, що я потрапила, і в мене в палаті лежали одні бабулечки. І вже тоді, як я тільки прийшла, вже вони почали говорити про те, що тут такса ходить і треба стільки-то заплатити. Я думаю, ніхрена собі, що це за херня така.
А ти скільки дала? <laughs>
Ну, питання в іншому, не тільки лікарю треба заплатити. І ось навпроти мене лежала бабулька, яка вона не вставала. У неї був там якийсь, вона після операції була, чи що, я вже не пам'ятаю, але вона не вставала, і вона ще така тучна була, вона геть не встать, нічого не була.
Тяжка.
До неї ніхто 2 дні не підходив, ніхто.
Це жахливо.
І в понеділок зранку, в 5 ранку, влітає санітарка. Я не знаю, це санітарка, так вони називаються по-правильно.
Так.
Санітарка влітає, включає в 5 ранку світло, починає кіпіш, тому що главврач прийде на осмотр, а вона тут 2 дні не прибирає, і вона відкриває. Санітарці платили, вони мені вже ж все розказали, що вони їй заплатили. І вона до цієї бабульки, а вона вся мокра. Ну, вибачте, як є. Вона пісяла під себе 2 дні вихідного, і до неї ніхто не підходив. Я кажу, я як вона як відкрила, як побачила, що вона, а в неї вся вже рубашка, все мокре.
Боже.
Я охренела, думаю, що це за херня вообще?
А чого ж вона мовчала?
Я до неї кажу, чого ви, що, чого ви? Вона каже, доню, я соромилась.
Соромилась.
Я кажу, я на вушко там хтось підходив, казала, що мене треба передіть. Но до мене так і не підійшли. І я сиділа в дикому жаху, думаю, що це?
Ну, з цим треба боротися однозначно. Це не має жодних виправдань в цій ситуації. І тут от в цій ситуації абсолютно без жодного захисту. А тут,
Просто я б хотіла б надіятися, що це якийсь такий поодинокий випадок, що це не системна робота цих санітарок, які не хочуть виконувати свою роботу. Але мені здається, що це, ну, десь, не десь більш системно вони до цього так і відносяться, ніж ні.
ну, я знаю приклади принципово інших, і навіть по Житомиру, там в ковід, коли люди потрапляли в лікарні без блатів, без нічого, і виходили, казали: вау, мені все дали, мені все зробили.
Угу. Мені здається, в ковід тоді взагалі інша система, тоді прям, ну, всі згуртовано працювали.
Так.
Як на початку повномасштабки, наприклад, це такого було єдина.
Так, ну і зараз багато там насправді.
Ні, ну, да, я...
І тому я достатньо оптимістично дивлюсь всі ці речі.
І тобто, підсумовуючи, можна сказати, що ми, в принципі, рухаємося в правильному напрямку.
Звичайно, звичайно.
Просто для цього потрібно відповідне фінансування іще.
Фінансування, для цього потрібні відповідні зміни. Гроші самі по собі нічого не змінять, потрібні відповідні знання, потрібні відповідні зміни в медичній освіті. Там теж величезна кількість проблем в самих лікарнях, в суспільстві в цілому, у відношенні до людей в різних системах, тому що там часто в різних В публічних сервісах людина не відчуває гідність до себе, так і в медицині.
Угу.
Це треба змінювати, бо є приклади, там, наприклад, соціальні офіси, це ж прекрасно, ну це супер, ти прийшов, все отримав. Я сьогодні мої дипломи мені проплили в Дію, і мені більше не потрібно робити 1500 копій. Це фантастично. Це фантастично. Так, наостанок, я не знаю, чи нам ще є час, мені от важлива теза.
Угу.
В нас в медицині був міф, ну, він з радянського совка прийшов, що лікарі – це еліта. І так би мало би бути, насправді. Але <clears throat> медична освіта розвивалась таким чином, як і вся радянська освіта, вона дуже фрагментувалась.
Угу.
У нас створювали агро, педи, медичні, нам в Рівному Водніка є інститут, там якісь, вони такі дуже-дуже вузькі. І це призводило до такої фрагментації і до девальвації поняття вищої освіти. До чого це призводить? Да, там може давати класні медичні знання. Окей. Хоча, знову ж таки, через нашу технологічну відсталість багато речей нам не могли дати. Але там базові знання могли дати ок. Але вища освіта – це ж не тільки про фахові знання, це і про загальнолюдські знання, це є там питання там, людяності, емпатії, вміння думати, філософія, базові погляди на світ.
Так, так.
Це в цілому, це ж стосується не тільки медичної освіти, це всієї нашої освіти. Тому що, наприклад, в світі цивілізованому, нагадую, якщо ви подивитесь найкращі медичні школи, більшість з них, є винятки, але більшість з них вони є в складі загальноосвітніх університетів. Наприклад, Harvard Medical School – це номер один в світі з медицини, Stanford Medical School – це всі університети, які ви знаєте, це не
Угу.
Так.
супермедичні.
Так, так. На слуху, як мінімум.
Лондонський королівський коледж, Лондонський теж ще просто якийсь коледж. Це все загальні університети, які в тому числі дають медичні знання. І в спільноті, що таке університет? Це ж не тільки викладачі, це спільнота. В тій спільноті людина зростає. Вона має змогу спілкуватись з різними фахівцями, отримати, наприклад, ну давайте, який філософ притомний буде працювати в медичному університеті, якщо це не загальний університет? Він не може там зростати. Який історик, який соціолог, який політолог може працювати в педагогічному університеті, якщо там немає розвитку? Університети мають бути більшими, медичні в тому числі. Знання треба давати не тільки фахові, треба качати людей в більший гуманітарний розвиток по різним напрямкам.
По різним напрямках.
Тому що у нас є таке слово таке – інтелігент. Це, до речі, дуже цікаве слово. Нам здавалося, що інтелігенція і еліта – це одне і те саме. А насправді ні. Я нещодавно це питання дослідив. А в світі є таке питання, як інтелектуал. Бо інтелігент – це йде за професією.
Угу.
От ти вчитель, інженер, юрист або лікар, значить ти інтелігент. Да, в Радянському Союзі так воно і було. Тобто певна приналежність до цеху давала тобі якийсь статус певний.
Тобі якийсь статус. Угу.
Але ж це не означає, що ти вмієш мислити як інтелектуал, що ти автоматично здобуваєш ці знання.
Що ти автоматично стаєш. Угу.
Тому я хочу і я мрію про те, що дійсно ми досягнемо, перейдемо в цієї інтелігентності в справжню інтелектуальність.
І критичне мислення в тому числі туди зашивається, і гомеопатія відсічеться сама по собі. Але це стосується не тільки медичної спільноти, а й суспільства в цілому.